Збитки Укрзалізниці, що тільки за перше півріччя поточного року склали більш як півтора мільярда гривень, напевно, компенсуватимемо ми з вами власною гривнею. Вже зовсім скоро відбудеться істотне здорожчання квитків за проїзд у потягах майже всіх категорій. Про конкретну дату поки не йдеться, проте вже відомо, що ціни на проїзні квитки підніматимуть у кілька етапів. Оксана Щербина перевіряла цю інформацію.
Галина, яка сідає на потяг до Євпаторії, вже чула, що квитки дорожчатимуть. Обурена, бо вважає, що ціни і так немалі. За два квитки в купе віддала майже чотириста п'ятдесят гривень.
Как это? Не, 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 не в состоянии такие деньги платить.
Два билета будет? У залізничних касах на вокзалі квитки поки що віддають за старими цінами. І коли ті зміняться, не знають.
Ніякої вказівок у нас інформації про подорожчання квитків взагалі не було.
Хоч касири не чули, люди в черзі шепочуться про здорожчання квитків.
Чули, але е, ну, поки що не відчули.
Відчують уже за кілька днів, гарантує Укрзалізниця. До жовтня квитки здорожчають на двадцять відсотків. Щоби для людей підвищення ціни було менш відчутним, її підніматимуть у два заходи – на десять відсотків у липні, а потім іще раз на десять – у жовтні. Таким чином, за квиток у купейному вагоні, приміром до Сімферополя, який зараз коштує двісті двадцять гривень, у жовтні віддаватимемо на сорок чотири гривні більше – двісті шістдесят чотири. Проїзд дорожчає у всіх вагонах – загальних, плацкартних, купейних. Виняток і без того недешеві спальні вагони та швидкісні потяги «Інтерсіті». Зараз квитки в них, залежно від класу вагона, коштують понад п'ятсот гривень. Точно назвати день, із якого ціни зростуть, не може ні Укрзалізниця, ані Мінінфраструктури, який її контролює. Офіційних роз'яснень про здорожчання квитків вони сьогодні не давали. Оксана Щербина, Андрій Романок. Новини два плюс два.